Вітаю, друзі. Сьогодні 11 березня. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я, я керівник Валерій Клочук. І сьогодні зі мною віртуальній студії військовий експерт, якого ви вже добре знаєте, який часто з'являється у нас на каналі. Іван Ступак. один з найцитованіших військових експертів в Україні. Без перебільшення. Вітаю тебе, друже. Вітаю, дякую за оцінку і дуже дякую за запрошення. Ну, це не моя оцінка. Це якраз те, про що ми говорили з тобою до початку запису. Це оцінка незалежної експертної групи, які досліджують те. Кому ці точніше, хто цікавий ЗМІ? І от yeah. справді твої оцінки вони дуже-дуже важливі. Питання військових спроможностей, військової оцінки того, що відбувається, з точки зору саме як військового експерта. І хотів би сьогодні поговорити з тобою на одну таку цікаву, делікатну тему. Учора у ЗМІ злили, ну я так це називаю, 31-сторінковий документ Женевського центру політики безпеки. Він раніше гуляв у закритих. Колах його показували е, різним політикам, дипломатам. І цей план готували українці, росіяни і Сполучені Штати Америки. Тобто, це була група, де були представлені. Три країни і всі експерти, які працювали в цій групі, ну дуже так, знаєш, завуальовано було зроблено, написано. Вони наближені до урядів своїх країн. Ну я це читаю по-іншому. Це представники цих урядів, прикладаємо на просту людську мову. Тобто, проводилася робота з підготовки такого собі плану. План цей я називав планом перемир'я, тому що вже на сьогоднішній день, в моєму розумінні, є три плани. Один план угода про корисні копалини. Далі план угода через тере називає про це перемир'я, і потім мирна угода, яка буде підписана колись. Корисні копалини, нібито підпишуть цього тижня в Вашингтоні. Ну, про так вже сказали. Трамп чекає Зеленського. Та Зеленський можливо полетить із Аріяду відразу до Вашингтону. До речі, сьогодні ж там відбуваються переговори. І оцей план передбачає, що план перемир'я. Це другий, ну і третій, то ще сказав. План перемиря передбачає створення. Буферної зони, шириною 10 кілометрів, де саме поки що не зрозуміло, протяжність 1200 кілометрів цієї всієї буферної зони, її контролювати повинні 5 тисяч цивільних та поліцейських, і 10 тисяч військових в рамках певної якоїсь миротворчої місії будуть контролювати там безпеку. Угу. От я хотів би тебе запитати, наскільки практичним є такий план? Якщо гіпотетично буде досягнуто перемир'я, хоча про перемир'я на землі поки що Україна не заявляла, ну принаймні наш план перемиря не передбачається. Ну що окей. це за документ, звідки в нього ростуть вуха, ну і взагалі стерчать вуха, перепрошую. Це в принципі ростуть і стерчать. Що ми знаємо, Що ці плітки про Попередні розмови зустрічі російської та української делегації в Швейцарії їх називали швейцарські перемовини. Вже були, але ще раз на рівні пліток і взагалі без верифікацій, взагалі без людей, без прізвищ, без нічого. Тут офіційний документ перепрошую. Тут офіційні документи. Тоді можна говорити, що ці всі плітки про те, що щось там в Швейцарії відбувалося. Це дійсно була правда. Тепер з приводу технічно. Технічно, я думаю, це реалізувати можна. Тобто я скажу, я не бачу тут таких величезних, величезних перепон, які не можна подолати. Все воно долається, потрібна згода двох сторін: України та Росії. Якщо хоча б одній сторін не буде згодна, все, ніхто нікуди не летить, нічого не взлітає взагалі від слова зовсім. Звісно, тут технічні історії про цю демілітаризовану зону. Шириною в 10 кілометрів виходить так, що хтось повинен відступити вліво вправо. Ну через це, це, це ми припускаємо так, просто проговорюємо. Що Україна швидше за все повинна, якщо ми кажемо за схід відійти до кордонів Дніпропетровської області від Покровська, ну судячи з усього, росіяни трішечки на схід від повинні відкотитися. Як технічно влаштувати цю територію, яку будуть патрулювати російські військові? Шозуміми mm -hmm. це. Мільйони кубометрів е, залізобетонних руїн від е, будівель, це десятки тисяч нерозірвавшихся мін, це трупи військових українських, російських, цивільних тварин. Все це ну, хтось повинен це ну, розчищати, щоб банально вони там не підривалися на мінах, щоб ну, щось там влаштовувати, якісь там блокпости, засоби спостереження. Це, ну, це питання можна зробити, але технічно ну, це складно. Плюс питання хто буде фінансувати? За чий рахунок буде відбуватися ось цей миротворчий банкет? Тому ще раз, реально це реально можна зробити. Є є пропозиція в цьому плані, бо я не всі пункти озвучив. Е, є ініціатива, щоб це була миротворча місія в рамках організації Об'єднаних Націй. Ну зрозуміло, не в таких місії в світі дуже це вже багато. миротворче, коли вже не перемир'я, а коли буде миротворче вже мі... Ну коли вже То, буде я десь тут. Яка яка ситуація? Складно зараз нам розмежувати от перемир'я і мир. От я вбачаю, що зараз буде перемир'я. Під час цього перемир'я розпочнуться процеси переговірні з російською стороною для підготовки мирної угоди. Бо на даному етапі я не вбачаю, що хтось там, окрім, наприклад, міністрів Росії та України, може підписати якусь угоду. На це не піде ні Путін, ні Зеленський, а потім буде якраз оця розробка мирної угоди, буде формування. Сторін, які підпишуть чому формування, тому що одна то зрозуміла це Путін, а от українська тут уже питання риторичне: хто буде підписувати з української сторони? Ти розумієш, про що я говорю? Про вибори на потім мирна угода, Тому я кажу, що це от угода про якесь перемир'я, і, до речі, буде створена така собі спільна комісія російсько-українська з військових, яка буде слідкувати за цими ексцесами. Ну, раптом що сталося, зрозуміло, що щось буде, комусь там захочеться кудись постріляти, так і таке інше, такі екцеси постійно були навіть і до початку широкомасштабного вторгнення, коли у нас там якісь там умовно перемиря були постійно загиблі були. То наскільки може бути ну, реальною робота і створення такої комісії? Чи були в нас такі прецеденти? Бо я, наприклад, знаю, що період АТО були прецеденти створення спільних комісій російсько-українських військових? Ну давай так ще раз, СЦК, спільний центр контролю та координації. Він був. Ми бачили цих представників. Всі нафорочені, всі нафаршировані, броньовані позашляховики, волокітні шоломи, розміщувалися в Донецьку, сиділи в готелі. Вона не спрацювала. Ну, окей, ну, ок, ну приїхали на обстріл, подивилися, швидко зняли ну, фотографії, репортаж, швидко змилися, відрепортували і все. Ну, ми з тобою раніше говорили, що згадаєш, це здесь було пару місяців тому. Ми проговорили взагалі, які можуть бути конструкції цих миротворців взагалі. І так. А, три можуть бути організації. Концептуально. Ще раз, вони не, не, не є виключним переліком, але концептуально вони от, є три основні: топ-три, під егідою яких. Можуть працювати ці миротворці. До речі, з приводу ти сказав, перемир'я та мирна угода. Ну треба ще зробити референс в напрямку Північної та Південної Кореї. Там теж немає мирної угоди. Ну 70 років плюс Так. і так, під егідою кого можуть працювати миротворці, ОБСЄ. можуть, звісно. Леонід Данилович казав, так це вже було. Європейський Союз. Може бути, як каже Ліхтінько, саммітельно окей, ну не, не запрацює, і організація Об'єднаних Націй, як на мене, найбільш реальний варіант бо так. О -о о -о -о яка організація? І так, а тепер три основні напрямки роботи цієї миротворчої місії, встановлення миру, тобто, уявляємо собі, це дві сторони воюють, тут залітає третій супермен, всіх розкиду в різні боки, каже, будете стріляти, всі будуть бити. Ні, ну не спрацював. Ну, відверто. Відкидаємо цей сценарій. Підтримання миру. Оу, оу, підтримання миру. О, окей, а ну що це таке? А, це там трішки розмінування, встановлення блокпостів, переміщення людей, а, налагодження якоїсь там інфраструктури, ну, допомога. Щось. О, о, це може бути. І третє це контроль. Ну, контроль, як ти кажеш вже, Лені Данілович, це вже було, ну, ми вже проходили. Тому, як на мене, А, під гідою, під Парасолькою, ООН. І Підтримання миру. Оце може бути. Тут питання тепер вже набрати туди людей не повинні бути, їх тільки не буде від, наприклад, європейських країн, представники, там, Франція, Британія. Неважливо. Ну, хто там хоче, хто не хоче, потім може поригати. Російська Федерація 100% захоче когось від себе. Кого ми знаємо? Олександр Регорович вже спить і бачить, як каже, як, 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 в Мінськ пусть приїжджає Трамп, Зеленський. Ми тут поговоримо по -мужськи. ну, тобто ці розмови діотські. Казахстан може бути Венесуела, країни Африки і е, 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 е далі погнали по фантазії. Тому я думаю, така збірна селянка вона цілком реальна, коли вони будуть в міксі. І тоді е, вірогідність обстрілів цих спільних груп, я думаю, вона ну не повністю виключена, провокація з боку Російської Федерації. А вона мінімізується. Бо я, ну, я думаю, що Російська Федерація не захоче вбивати умовно там, не там, білоруських військових або казахських, виключно через те, щоб там. ну, Зіпсувати там не знаю, не більше, звинуватити Україну. Я мені так здається, принаймні, ця вірхність буде менша, ніж якщо, наприклад, умовно десь під покровськом будуть стояти виключно французький легіон. Ну звісно, що французів захочеться помочити або британців. А коли все буде зміксовано, я думаю, що ну будуть серйозно думати і відберково до цього підходити. Ну, окей, подивимося, як будуть ці події. Сьогодні ми вже будемо знати щось трішки більше. Тим паче Стів Вітков, які представляє команду Трампа, має намір полетіти цього тижня і до Путіна. Мені здається, Тому... що я одразу після зустрічі, наче то планує полетіти і до Москви. Ну принаймні, так було ну, та. Я, я думаю, що да, це так абсолютно логічно і мають результати їхати бігом до Кремля і. Далі домовлятися я пам'ятаю. Цим... Я, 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 я а мені просто дуже цікаво, що в Р... ну, в Саудівській Аравії вже декілька днів поспіль з'являється ем, такі з. Така шкарпетка з української політики дуже стара застаріла. Олексій е, Арістович. мені просто досі, досі для себе не розуміло, на яку сторону він, він, він представляє, чи він представляє е, там якусь там проросійську сторону, чи він як умовний нейтральний споглядач, чи просто як фрілансер-блогер набрати якихось інсайдів і потім е, віщати зі свого youtube каналу Але це дуже цікаво. Він там і нині є. Ну останні рази щось виставлявся. Я бачу, що це не просто якась була туристична мета, там щось він більш по-серйозному допускало okay. споруд. Будемо дивитися, яка його далі буде <кхем> доля, які дії. А я все ж таки хотів би повернутися ще до однієї такої, до одного сценарію. От гіпотетично, ми уявимо, що у нас нічого не відбулося сьогодні в Джиді. Таке може бути? Може бути, ми не повинні такого варіанту виключати. Хоча запевнення від Зеленського, буквально сьогодні, вранці були більш ніж однозначні. Він сказав: ми налаштовані конструктивно. З його уст, я продовж останнього тижня не чув жодного негативного коментаря на адресу Білого Дому. На жаль, на відміну від нас, українців, які ну справедливо хейтять Трампа і його команду, бо він говорить непривабливою для нас речі. Але. Одна справа, коли це роблять українці, а інша головне, я кажу, щоб ми не сплутали, хто нас вбиває, бо ми вже почали прирівнювати американців до росіян, але забуваємо, що росіяни почали війну проти нас. Це дуже важливо. Американці залишаються нашими партнерами. Я не стомлююсь про це говорити і надалі. Хоча там при владі і Трамп, якого ми не дуже любимо. Так, от гіпотетично ми уявимо ситуацію, що ми ні до чого не домовилися продовжуються бойові дії. Вчора з'явилось повідомлення, дуже цікаве дослідження. Про те, скільки Україна закуповує за кордоном зброї, ми є найбільшими імпортерами у світі. Ну, це за великим рахунком і логічно, бо в нас війна. Європа дещо менше, дещо більше. І зараз багато там і твоїх колег, військових експертів, пишуть про те, наскільки Європа і ми готові бути автономними без американської допомоги. Бо навіть щойно Пісков прокоментував доволі так цікаво перед записом нашого з тобою відео. І говорить: не одягайте росіяни рожеві окуляри, тому що спроможності України доволі серйозні. Вони ще довго можуть чинити спротив і не обов'язково з американською допомогою. Де правда, де брехня, тому що ну Піскову вірити себе не поважати. Так, тут треба одразу сказати про ті дані, на які ти посилаєшся. Це довгоочікувані дослідження Стокгольмського інституту проблем вивчення миру він називається Сіпрі, і там дійсно нові цифри. Звісно, росіяни ставлять під сумнів, кажуть, все в варіоті, це все єрунда, в раки, але тим менш дуже цікаві цифри з приводу а, країн, які є найбільшими по військовій складові, найбільшими експортерами. Озброєння у світі і так сполучені Штати Америки займають першу позицію за останні починаючи з 2019 року до 2024 вони суттєво наростили рівень експорту озброєння. Зараз у них майже 43%. 43% – це. Глобал маркету взагалі на всій планеті цього збройня експортують Сполучені Штати Америки. Франція на другому місці 9,6%. Вони теж приросли порівняно з переднім періодом. Ну там трішки там, відсоток, але все одно ну, відсоток це може бути декілька сотень мільйонів євро просто все на третьому місці. Російська Федерація в них 7,8%, тобто майже 8%, відсотків. Але в них просідання за той період, якщо американців там 20% відсотків приросли, то росіяни.

Уявіть собі, Російська Федерація, яка раніше постачала надзвичайно велику кількість озброєння до африканських країн до азійських країн, вони більш ніж на половину скоротилися, і це важливо відмітити, що ну Російська Федерація ну, тут два пояснення: перше або вони все концентрують на собі, виключно що ним хлопці вибачайте, нічого вам експортувати не будемо. Все залишаємо тут, бо у нас там війна, та та, -та українцем, а інше пояснення, що відмовляється від російського. Озброєння і тут можна зазначити цифру: що раніше Індія була найбільшим постачалом найбільшою країною, яка закуповувала російські зброї. Ага. 76% всього, що озброєння імпортувала Індія, це було з Росії зараз. 36%. орієнтовно Пау! Тобто Індія відмовляється, вони згадайте навіть. В перші місяці війни відмовилася від великої партії російських гелікоптерів. Тобто, ну вони складні ні, ні, ми не купляємо, Ми вже побачили, як воно нищиться все. До побачення. Тобто, я бачу, що Російська Федерація втрачає, можливо, на горизонті 5 5 років до наступного 4 роки, до наступного дослідження Сіпрі. Вони втратять ще орієнтовно, можливо, так припускає від 3%, можливо, 3% до 5% ринку світового озброєння. Я Можу це побачити з приводу України. Пан Резніков, колишній міністр оборони, він висловився так, що Україна зараз багато чого виготовляє, там є там його цитата, але я хочу звернути на що? Він каже: розгалужена мережа виробничих потужностей. Немає, наприклад, стандартної історії. Як це було в Радянському Союзі, наприклад, там корпорація Артем в Києві, ми знаємо де, і от воно кліпає там з 9 до 6, там щось там щит страни. Ні, це вже не працює історію. Працюють. Сараї працюють гаражі, працюють в хатах, виготовляють кожен якийсь там невелику частину комплектуючих, але воно настільки розрізнено, що Російська Федерація навіть теоретично не має можливості знищити е, наш ВПК. Я наведу просто просту аналогію в травні 22-го року Україна Російська Федерація знищила всі нафтові е, сховища України. У нас їх не було ні жодного. Нічого не залишилося, нічого. Взагалі, от я, я думаю, ти пам'ятаєш той період, коли приїжджаєш до ДС, кидаєш гроші туди на заправку. Каже, заправляє, Каже, ні, тільки військовим все, і то там, от то чуть, чуть і все більше нікого немає. Тобто гроші не мали цінності. Але і зараз, станом на зараз, у нас також немає нафтобаз. Але секундочку, паливо всюди є. Ми просто змогли дрібними цими маршинами партіями налагодити постачання. Російська Федерація просто не має можливості їх знищити. Я просто ще раз звертаю увагу в аудиторії твоєї, бо ми звикли що ну паливо є, що пало. Але це ось дрібні ці партії, ці постачання так само я постійно згадую цей жарт. Як свого часу зубну пасту варили на кожному болгарському дворі зараз, ну на кожному, на кожному, але на кожному ну, на великій кількості дворів українських. Роблять безпілотники, роблять комплектуючі, якісь там при дроти, ще щось. Тобто, Україна може себе забезпечити невисокотехнічною, невисокоточною зброєю. Може це робити. Звісно, його постійно не вистачає. А от про високоточку, про ракети ППО, про деякі якісь телекобійні ракети поки що мови не йдеться. Так, ми заявили, що у нас там що там пекло є. Навіть якісь були плітки про їх використання перші, але на від початку заявлення демонстрації цього зразка. от Дивіться, пекло от воно стоїть красиво так, так. до моменту роботи, до моменту масовості може пройти від 7-8 місяців і ну. До, до року часу, перш ніж воно з'явиться в серії. Тому що раз, у нас потужності є, але всі потреби ми свої перекрити цим не можемо. А на скільки відсотків ми можемо перекрити потреби? Тут державна таємниця відверто. Я не скажу на тому, що я, я дійсно я не знаю, але багато чого, у нас є власні снаряди, власні мінометні міни. Звісно, якість там, звісно, така собі, військові кажуть, останній раз бачив, каже, з 10%. Мінометних мін, які приїхали в наш підрозділ, вибухнули тільки дві. Ну коли ми ж запустили всі uh -huh. решта, ми їх там перекрестили. Типу, хай там попаде на по башки росіянам. Типу, ну або так, або так. Так, зараз там краще стало вже зменшилася кількість цього браку, але. Все одно є, є брак, але і знову я роблю: але ж це на колінках робиться. Так, ми втратили свої склади, надзвичайно величезні. За півтора роки до війни, коли це вибухали склади, оці ось багато нам Калинівка, Балаклея. Я запитав одного посадовця високого, кажу, у нас там у ну, нас нічого ж немає. Та, у нас цих снарядів на роки війни не парся. У нас все ок. Я пам'ятаю цю розмову. І потім Та, я намагався запитати так. А, так що там неважливо, неважливо. Ти ви ж казали роки, неважливо. Тобто, ще раз, ми робимо на колінках, і це дуже добре. Добре, тоді окей, я скажи мені, будь ласка, якщо ми справді не будемо отримувати американську допомогу, наскільки нас вистачить періоду, якого часу нас своїх спроможностей? Немає такого, такого, такого параметру. Я, всі, ці цифри, які звучать, вони є суб'єктивними. Пан Веніславський, Фадір Веніславський каже, півроку. Чому півроку? Ну в чому півроку? Дрони ми робимо самі, безпілотники робимо самі. Так зараз американці нас о, обрізають і вводять проти нас санкції. Розвідка, супутники, mm -hmm. розвідка. Ми не знаємо, яку саме е сигнальну розвідку, радіорозвідку, розвідку, там технічну розвідку. Щ, що, що саме? Ми не знаємо, і ми не повинні це знати, бо це ж ну, росіянам ну, тільки о, спасібочки, Ми це говорити не будемо, ми не знаємо про це. Mm -hmm. Обмеження по літаках вони ввели. По Хаймерсах були плітки. Ми чули про це, що там щось там і хоть. Тобто, повинні розуміти, все, що має технічні спроможності, верніше, технічні рішення від Сполучених Штатів і їх можна вірніше. Все те озброєння, яке вимагає присутності фізичної або віддаленої представників Сполучених Штатів Америки, воно. Досить теоретично і практично може бути, бути в будь-який момент відрізано від допомоги Україні. Літаки F-16, Ми вже бачили система проти антиджемінг, винаведення завад. Вимкнули її, вимкнули нам її. Не оновлюють французи. Я знаю точно працюють над цим. Вони вже, вони вже надають нам допомогу. Німці вивчають питання, і але активно вони теж в процесі і найближчим часом з'явилися якесь рішення. Я писав про це орієнтовано ціна питання: 100-130 мільйонів євро щоб нам допомогти в цьому моменті плюс є певні ракети які в яких завантажуються мапи оці ось терейни поверхні землі які вони летять на яку летять з використанням американських технологій штормшедо тобто якщо американці тут поставлять нам блок штормшедом використовувати не можемо Якісь бомби з наведенням, з лазерним супутником наведенням це теоретично може стати все воно перетворитися просто на залізяку. І останнє у американців залишається на жаль важель впливу навіть на європейських країн, на європейські країни, які виготовляють свою зброю без американських технологій, постачають Україні. Але якщо американцям щось не сподобається, вони можуть застосувати цілком реально. Пряму санкційну політику умовно проти шведів, данців, щоб змусити їх перестати допомагати Україні. Цей варіант дуже-дуже реальний. Чим саме, наприклад, там, Велика Британія, двигуни Rolls-Royce все, 25% мита, все, вони в Сполучені Штати не їдуть. Французьке вино, лафіт 40% мита. Американський ринок для вас закритий. Ми ж розуміємо, що гроші це гроші, допомога Україні це ну, допомога Україні. Тоді таке запитання. Мені десь вже стало зрозумілим, чому ми запропонували варіант перемир'я не всюди: у повітрі, на воді, е, не обстрілювати один одного там дронами, ракетами. Ну, хоча, ну, от, Гіпотетично ми допустили да, цей такий момент. І не використання дронів також. Тут теж нюанс є, бо мені не зрозуміло буде. А, я закінчу запитання і дам свій ще короткий коментар. А от на суходолі ми не припиняємо вогонь. Тобто так. по лінії фронту. Піхота одна на одну йде. Броньована техніка, і там можливо артилерійські снаряди летять. Це я так розумію, так. от в цьому плані наскільки у нас, якщо гіпотетично, ми доходимо до цього, американці нам все обрубали. Ми тут наскільки зможемо бути спроможними, ну тому, ж, що є... мені, чесно кажучи, ну скажу тобі відверто, такий варіант перемир'я взагалі видається фантастичним, бо це не перемир'я. Ну, Дивись, я розглядаю це не як перемир'я, це як окей, уявляємо: перед нами лежить туша слона. Як ми його можемо з'їсти? Частинами. Частинами. Тобто, я бачу, що це зараз війна, і неможливо зупинити отак одномоментно обрізати, все зупинити. Я припускаю, що тут будуть бейбі steps, ці невеличкі дитячі кроки. Давайте ми зупинимо бойові дії на Чорному морі. Давай відверто на Чорному так, морі. Таких там немає. Але показати, що ми готові, тобто, це перші кроки. Ну для ну, для показати американцям, що ми готові. Ми готові не атакувати російський флот на Чорному морі. Так ми його не атакуємо вже давно. Але показати, що давайте тут ми закріпимо на папері, що все на воді, ми не атакуємо. Повітрі да, ситуація 50-50. З однієї сторони, росіяни дуже сильно гамзелять е, тилові райони України, ракетами, крилатими ракетами. Сумщина, Харківщина, Дніпро вони потерпають. Кривий ріг у мене так перший керівник от, нещодавно в минулому році загинув в Кривому Розі, теж в готелі приїхав туди з делегацією. Ну, він супроводжував не, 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 не інструкторів. Ні, там є ті. журналісти приїхали. Прилетіли, його в закриті ховали. Е, Київщина постійно безпілотники. Господі вони тут просто як, як дому пасуться. От північна частина вижоречина. А це з однієї сторони, що вони гамселять. З іншої сторони, ми так само сьогодні 300 безпілотників запустили по Москві. Вони там всі в шоці. І там кричать, ми тут орешниками, що з долбаньом і дожила на два. А. Але ми регулярно виносимо їхню енергетичну інфраструктуру Наведу Таку цифру за лютий місяць. Але це така загальна цифра внаслідок простоювання америк російських НПЗ там через санкції, через ну, ці обмеження, через українські удари. Російський бюджет в лютому місяці орієнтовно не 1,6 мільярди євро. На секундочку. Тобто, внаслідок цього, так зрозуміло, цифра. Вона ще може бути дискусійна, але зазначається, що саме да каже це на два дні росіянам. Ну Буданов, ну я не Ну, окей, що він каже, що він каже: мільярд євро коштує мільярд доларів, коштує один день війни. Так. Тобто що триста мільярдів євро виходить е, коштує війна? Ну не 300, там ну, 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 біля двісті ну. тому да там... всього там здається, 140 мільярдів оборонний бюджет Російської Федерації. Ну звідки ага. ці... Ну, тобто незрозуміло, це дискусійне розумію, це економістам більше. Тому з однієї сторони, ми себе обмежимо, а з іншої сторони, ми рятуємо нашу інфраструктуру, бо ніхто не знає, в якому вона стані, скільки вона зґвалтована була. І, в принципі, ще раз показати американцям, що ми готові. Не треба вводити проти нас. Ну, чекай, тоді, тоді назвати таке перемир'я перемир'ям нереально, тому Ні, що війна триває. Це, це кроки для того, щоб хоча б тут припинили, тут припинили, і третій етап це вже на суходолі. Бо моє бачення таке. Я не виключаю дуже причому. На не це не це не просто там пальцем в небо. Я не виключаю, що американська сторона може почати запроваджувати персональні санкції проти українських посадових осіб так. за те, що вони там ну щось там ну не подобається. Як вони роблять ну ще, ще раз, якщо проти нас ведуть санкції проти Зеленського Єрмака, подобається, не подобається. Батьжо це не та історія. Це вже буде мінус для нам. Росіяни, ага, клас, супер проти українців. Треба води. На наступний рівень, а давайте проти української економіки вводити санкції, Давайте обмежимо постачання в Україну мікроелектроніки. воу. воу. тобто, нам треба модерувати ризики, керувати ризиками. Якщо такий ризик є, то краще давайте ми зробимо перші кроки на зустріч. Вода, повітря, земля буде третім. Це це, етапом. це, це, це наш план. Це не американський план. Ні, це наш. це так, наш так. Ми ж кажемо, ми, ми ж пропонуємо так, американці на це погодяться. Я хочу вірити, що американці на це під ясков відверто. Я взагалі не вважаю реалістичним реалізацію такого сценарію, тому що це рушить всі наміри і плани Трампа, тому що він говорить припинити вогонь. Він каже: ну, яке припинення вогню, ви ж стріляєте і далі. Ви ж вбиваєте одну по лінії фронту? О, це перші кроки для того, щоб зупинити Ні, і зверт вбитих з, з сторони України і Росії військових не зменшиться від слова взагалі. Не зменшиться, але я, я моя логіка, яка це намагатися наблизитися до цього, показувати якісь реальні кроки більше ніж заяви. Так по факту воно нічого не змінює, але це більше ніж просто. заяви. І виходить Трамп такий каже: ми тут домовилися, до чого ж ви домовилися, як і далі гинуть з обох сторін. Ну, Але тобто з я сторони... не вважаю це реальним зараз. Ну окей, це моя думка. Не, не, щас, ми з тобою дискутуємо цю історію ще раз. В тій аудиторії буде своя думка, мені дуже цікаво, коли ну, що вони напишуть. Ага. Можливо, в них там народиться якась своя ідея, і дум, Вау, супер, а ми промаргали". Я Тобі дуже прошу потім прочитати, можливо, щось там, якийсь діамант. Звичайно. Не знайдемо. Звичайно, друже. Ну звісно, зараз говорити поки що зарано. Про те, до чого домовляться, але наміри України доволі серйозні, І ти правильно сказав, що є дуже серйозний тиск на Україну сьогодні. Це персональні санкції проти членів команди Зеленського. Про що говорять дуже багато голос це ніхто офіційно не коментує, але всі розуміють, до прикладу, виступ Трампа у Конгресі мов міг бути саме такою бомбою. Він не випадково про це говорив. Зараз адміністрація Трампа до нас налаштована дуже прихильно. Я так це вбачаю. От, так градус спав, е, нас консультують британці. Британці з нами полетіли до Саудівської Аравії, щоб ми там дяд, наробили... дяд. Да, щоб ми не наробили там чого раптом зайвого. Тому до кінця дня сьогоднішнього ми будемо обов'язково знати, до чого домовилися попередньо. Тобто, проміжні висновки, результати ми точно будемо знати. Друже, я на даному uh, етапі готовий тобі подякувати. Ну, я думаю, що подякують і наші uh, дякую. слухачі, глядачі. Це справді було дуже цікаво, дуже змістовно, обґрунтовано. Тому сподіваємося, що ти будеш знаходити час у дуже щільному своєму графіку. Для... Спасибі велике. І глядачі обов'язково напишуть слова вдячності тобі про твій аналіз, аналітику і справді фаховий аналіз. Дякую ще раз. Дякую дуже дякую.